Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
Ми за мир в усьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тата.
Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, Україні мирній жити.
Хочу сонечка уранці, зошити нести уранці, щоб цвіли яскраві квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу я, щоб діти світу сонечку могли радіти, щоб усі були здорові і росли ми у любові.
Хочу обійняти тата і уже не відпускати, щоб додому повернувся і мій сон нарешті збувся.
Мир, про це з нас кожен мріє, і живе в серцях надія, добро зло лихе здолає, і соловейко заспіває.
Будем ми у мирі жити, край найкращий свій любити. Нова буде Україна, незалежна і єдина.
Всій планеті в кожен дім принесем ми мир усім. Голуб миру в небі лине, квітни, мирна Україна.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле. Миру нам сьогодні треба.